Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Як живуть вітчизняні екопоселенці та в чому секрет приготування пісного борщу від шеф-кухаря країни Михайла Поплавського? Чому українці тікають із великих міст, а покинуті села перетворюються в екопоселення? Про це у наступному сюжеті.
Українські робінзони існують. У селі Хвилькове, що на Сумщині, наша знімальна група знайшла справжніх екопоселенців. Живуть вони тут родинами, ростять дітей та харчуються лише екологічно чистою продукцією, вирощеною власними руками. А пан Григорій ще й організував пасіку.
Перше моє строєння, я вистроїв там тин спеціально і поставив там пасіку. Пасіка для чого нам нужна? Ну, во-первых, щоб опиляла наші цвіточки, тут їх дуже багато. А во-вторых, щоб був мед у нас прекрасний.
Ще декілька років тому це село було покинутим, а зараз тут живе сім родин. У кожної власна городина та сад, з того й живуть.
И сейчас уже двое деток. Тогда был один, а второго родили здесь. Ну, мы решили вот такой приобрести опыт здесь. То есть садить свои продукты, кушать их, находиться на природе.
Окрім домашнього господарства, поселенці займаються різьбою по дереву, збирають гриби та цілющі трави, виготовляють чаї, займаються бджільництвом.
Всі займаються якимись незвичайними справами, той художник, той врачеватель.
На питання, чи хочете повернутись в місто, відповідь одна.
О, ні. Це такий мир, який ні за що не поміняє.
Відродження сіл – одне з першочергових завдань держави. Тому, аби заохотити українців жити та працювати в селах, Мінагрополітики пропонує селянам об'єднуватись в кооперативи.
Для нас дуже важливе питання – це економічне підґрунтя. Якщо буде економічне підґрунтя, якщо буде робота, той чи інший населений пункт в сільській території, звичайно, буде збережений і буде розвиватися.
А детальніше про те, як вступити до кооперативу, ви можете дізнатись у фахівців консультаційного центру Мінагрополітики за цим телефоном.
23-й міжнародний конгрес «Апімондія», присвячений розвитку бджільництва, відбудеться в Києві. Сюди з 29 вересня по 4 жовтня з'їдуться провідні фахівці медової справи з усього світу. Пан Михайло – професійний пасічник. Бджільництвом у його родині займалися поколіннями. Отримані знання від батька та діда використовує на практиці.
Професіонал-пчеловод, все життя проробив на пасіки, з малого займаюся, живу все.
Україна входить до четвірки країн-лідерів із бджільництва і в 2009 році виборола право на проведення міжнародного конгресу «Апімондія», що присвячений цій галузі.
Поряд з нами це право виборювали ціла низка країн: Італія, Іспанія, Болгарія, Угорщина, Туреччина. Але перемогли українські бджолярі.
До Києва прийдуть вчені з 20 країн світу, щоб обговорити проблеми бджільництва, зокрема стан цієї галузі та способи попередження небезпеки загибелі бджіл.
The work coming from the local organizing committee
І робота, яка зроблена організаційним комітетом, є дуже серйозною. Я відчуваю, що підготовка йде дуже глобальна, і конгрес пройде дуже успішно.
A very successful.
План проведення конгресу включатиме наукові конференції, виставки, а також соціальні, культурні та туристичні програми. Скільки грошей готові переплачувати українці за яскраву упаковку та чи варто довіряти етикетці? Це ми вирішили перевірити. Для експерименту ми купили найдешевші кукурудзяні палички та зробили для них спеціальні упаковки. Ми пересипали наші кукурудзяні палички в ось такі упаковки. За цю будемо просити гривню, а ці спробуємо продати за 3 або 4. Подивимося, які з них захочуть купити. Склад продукту ми скрізь вказали однаковий, тому б якщо покупці його читали, то зрозуміли б, що це один і той самий товар, просто в різних упаковках. Але вони на це не звертали увагу. У нас є такі за 3 гривні, є такі за 3 гривні, а є от така пачечка за гривню лише. Вам яка більше до вподоби?
Ну, давайте за 3 вже щось.
Які ви хочете більше?
А які у вас?
У нас є такі, є такі.
А можна дві?
Можна. Дорогі палички просто розліталися зі столу. Покупців, схоже, магнетизував яскравий малюнок і слово «дитячі». А давай, дівчинці, хочеш кукурудзяні палички? А які тобі більше подобаються, ці чи ці? Які більше подобаються?
Знаешь, правильно.
На, це тобі. А от чорно-білими паличками зацікавились лише двоє. Навіщо покупці переплатили втричі, ми вирішили їх запитати.
Ну, я думаю, що якщо 3 гривні, деякі щось лучше. А якщо гривня, то там що-то хуже.
Потому что мне нравится красненький цвет. Да. А я никогда не читаю.
Тому програма «Agronews» радить вам: вибирайте товар не за кольором обгортки, а за складом, бо не все те золото, що блищить. Як правильно вибирати овочі та чим органічний борщ відрізняється від звичайного? Не знаєте? Тоді дивіться наступний сюжет. Сьогодні програма «Agronews» перевірить, як смакує борщ із органічних продуктів. Готуватимемо не звичайний, а пісний, а допоможе мені в цьому шеф-кухар країни Михайло Михайлович Поплавський. Вибиратиму ж інгредієнти для цієї страви я, проте не одна, а із сушефом одного з кращих столичних ресторанів Романом Коротковим. Ходімо його зустрічати.
Мне нравятся эти продукты, они полезные, полны витаминов.
А скажи, от на смак відрізняється від звичайного чи ні?
Ну так трудно на первую причину. В основном они отличаются в их полезности.
Біля входу нас зустрів продавець та розказав про особливості екопродуктів.
У нас тут є бурячки органічні, картопелька, капусточка, морквочка.
Тож ми почали вибирати.
Смотрим на плотность продукта, он должен быть упругий, цвет в первую очередь должен быть красным. Буряк должен быть красным, ярко. Дальше мы будем смотреть морковку. С морковкой такой же вариант, она тоже должна быть красивого цвета, текстура должна быть красивой у нее, упругой, сочной. То есть вот вполне достойный вариант. Еще нам нужен лук обязательно. Лук надо смотреть на кожуру, чтобы она не была толстой, то есть вот эта тонкая хрустящая кожура, это и есть признак хорошего лука, свежего.
Також ми купили часник, зелень та капусту, щоправда, пекінську, яка була. Закінчили ми наш шопінг вибором квасолі та вирушили розраховуватись за наші покупки. За наші покупки, які ви зараз бачите, ми заплатили 52 гривні і тепер можемо йти готувати. Дивіться, що ми маємо. От скажіть, це органічна продукція, чи відрізняється вона від звичайної?
Органічна продукція — це дуже здорово.
Досвідченим оком шеф-кухаря Михайло Михайлович оцінив мої покупки.
Це перше.
Правильно. Так.
Часничок хороший, домашній, то нормально. Бурячок, цибульку, картошечка і все, і можна готувати.
А може, ще чогось не вистачає, ви б додали за власним смаком?
Я б додав би сюди, коли він буде готовий, це треба часничок. Це ось додати сюди. Сюди, можливо, цибульки. І я б, наприклад, якщо пісний, то, звичайно, тільки була б така олійка.
Тож ми почали підготовку продуктів. Як потрібно нарізати овочі, щоб, можливо, не смачніші від цього?
Потрібно, щоб багато не зрізати лишнього. Потрібно, щоб воно було якісне і потрібно, щоб... Тому що картошку, коли чистять, половина тільки картошки залишається. На рахунок цибулі. Цибулю треба для того, щоб в очі цибуля не заходила, потрібно холодну воду.
Овочі потрібно вже кидати, коли вода закипіла, правильно ж?
Ні, це кожна господиня по-різному.
А доки ми чекали, Михайло Михайлович розповів, де він бере продукцію для приготування страв.
Це на ферма своя, і городина своя, і помідорчики, огірочки, капуста, і все своє.
І нарешті наша страва приготувалася. Страва. Ось такий борщик ми отримали. Зараз будемо куштувати.
А ну давайте тарілочку, давайте зараз.
О, справжній червоний пісний борщик. А запах.
Народ, смакота. І я хочу сказати, щоб Україна вижила, вона повинна переходити на свої рідні українські землі, садити, вирощувати і до столу подавати. Тоді нація буде сильна, непереможна і перспективна.
Аби запобігти проникненню в Україну небезпечної тваринницької продукції, Мінагрополітики та Держветфітослужба підготували проект постанови про заборону ввезення на територію України харчових продуктів для власного споживання без упаковки виробника.
Ми, як міністерство, зробили все. Підготували проект і будемо просити митні органи, бо вони ініціюють зміни до Митного кодексу, внести саме цю пропозицію.
Зокрема, на період туристичного сезону планується посилити контроль на державному кордоні, запровадити додаткові перевірки регіонів та об'єктів відпочинку, куди громадяни інших країн можуть завести збудники хвороб.
Усі найсвіжіші новини аграрного бізнесу ви зможете отримувати, підписавшись на цьому порталі на розсилку «Агродайджест».
А в нашій наступній програмі ми вас навчимо, як вибрати якісне насіння й саджанці та зекономити на посівній. А також разом із відомими вітчизняними письменниками братами Капрановими дізнаємося, де можна придбати дешевше продукти до Пасхи. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Зустрінемося за тиждень.